Добрий день! Сьогодні ми зробимо з дітками незвичайну артикуляційну гімнастику. А для цього нам знадобиться соломка. Також, як і для кожної артикуляційної гімнастики, потрібно дзеркало та пісочний годинничок. Або можна просто рахувати кожну вправу від 1 до 10. Починаємо. Перша вправа – самомасаж. Ось так соломкою робимо по щічкам. Так, можна зробити і самомасаж язичка. Язик кладемо лопаткою. Поколюючими рухами робимо по язику. Наступна вправа у нас це слоник. Наступна вправа гойдалка. Язичком тримаємо соломку. І внизу. Наступна вправа лопатка. Тепер наступна вправа у нас заховати губки. Потримати. І вправа годинничок. Нагадую, що кожну вправу виконуємо на рахунок від 1 до 10. До нових зустрічей!